Всім привіт! Літо скінчилося. Сьогодні перший день осені. І я вам хотіла показати, як у мене все літо квітувала пустеля. А точніше, це не одна пустеля, а один із відділів мого ботанічного саду пустельний. Він не такий пустельний, як Сахара чи Каракуми, а більш мені нагадує пустелю Атакама. Тому що всі сукуленти у мене переважно ростуть в камнях. Тож не буду заважати. І що тут роблять вологі тропіки з моїми повітряними тиландсіями? Це з другого відео. Ану, переключіть на пустелю. О, так краще. Моя пустеля. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.